Купили агрегата в Америці. Прийшов вчора, поставив, Мішка пробує на ньому працювати. Це перший раз він на ньому працює. Ніколи не працювали. З Америки Тайсоном. Прикольна штука. Я пробував на ньому, трохи глаз получив. Тайс американська. Дуже на реакцію хороша. На уклони відпрацювання дуже бомбезно. Тут Джонік, Джонік тероризує людей. А може серійно бити, уклони, уклони. Імпровізируй, Мішаня, да.